Привіт! Мене звати Вікторія, я лікарка-неонатолог. Саме я зустрічаю дитину одразу після народження та забезпечую їй необхідний нагляд упродовж перших двадцяти восьми днів її життя. Цей період є надзвичайно важливим для здоров'я та розвитку малюка. Маленькі пацієнти – це велика відповідальність, адже у цих дітей попереду все життя. Саме тому, як під час лікування, так і у професійних розмовах із колегами, я завжди покладаюся виключно на медицину, засновану на свідченнях. І зараз я хочу звернутися саме до своїх колег. Наші маленькі пацієнти потребують любові, піклування та прискіпливого підходу до їхнього здоров'я. Ці думки змусили мене замислитися над важливою проблемою. Лікарю, а моя дитина здорова? Лікарю, а як правильно? Лікарю, як найкраще для моєї дитини? Існують випадки, коли протипоказання до вакцинації новонароджених, а особливо передчасно народжених малюків та дітей з низькою масою тіла, надаються необґрунтовано. Лікарю, моя донечка народилася передчасно, чи можна їй робити щеплення? А дитині з низькою вагою? А у нас жовтяниця, чи вакцинуватися безпечно? Вакцинація показана передчасно народженим дітям, новонародженим з низькою масою тіла та новонародженим із жовтяницею, адже вона захищає їх у вразливому стані. Дослідження, що лягли в основу рекомендацій ВООЗ, довели, передчасно народжені діти, що мають стабільний в медичному розумінні стан та при достатній масі тіла більше двох кілограмів, мають отримати щеплення від туберкульозу, так само, як і немовлята, народжені у термін. Через необґрунтовані побоювання ці маленькі пацієнти можуть залишитися без необхідного їм захисту. Важливо пам'ятати про те, що ці діти також потребують вакцинації за більш розширеним календарем. Вони мають бути додатково щеплені від пневмококової та ротавірусної інфекцій. А вакцинація немовляти від гепатиту Б у першу добу життя діє як екстрений захід і захищає від подальшого інфікування, адже майбутня матуся може не знати про свою хворобу і передати її дитині під час пологів. Навіть дитину з фізіологічною жовтяницею можна вакцинувати. В Україні вакцинація передчасно народжених дітей та дітей з низькою масою тіла регулюється наказом МОЗ номер п'ятсот дев'яносто п'ять та розділом п'ять чотирнадцять наказу МОЗ номер двадцять сімдесят. Вакцинація захищає. Шануйся, піклуйся, вакцинуйся.